Поки ми чекаємо на потяг, іду покажу зараз, як ми орієнтуємося тут в цих потягах, тому що, скажу вам, це досить трудна тема, так як не дуже сильно в цьому розбираюся, але те, що в мене працює, напевно, ну, це звичайні інформаційні таблиці, але ми ними отак користуємося в такий спосіб. Показую. І так, завжди при входах-виходах є ось такі інформаційні таблиці. І, наприклад, ось тут показується наш потяг 18:17 Жирардов. І тут показується, з якого перону. Оця остання. Просто потрібно знайти, де от пише перон, який він перон. От нас тут засвітлює, але загалом там циферка 3. І от я бачу 18:17 Жирардов. У мене так само по Google навігації називається цей потяг 18:17 Жирардов. Збігається в терміналі, де я купила білет. І тут написано перон третій. І просто йдемо вниз, шукаємо перон третій. Ілюшка, йдемо, шукаємо перон третій. Третій. Летимо, летимо, летимо. Це ми от на Варшаві Середміща, і тут показано перон третій, йти сюди. Ми йдемо за тою стрілочкою. Тух-тух-тух-тух. Опа, хтось біжить, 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 біжить. І ось тут він, той перон третій. І тут ми будемо чекати на свій потяг. Так, запишу коротеньке відео, можливо, комусь буде корисна інструкція, як купувати ось тут білети. Це ось такий термінал. Я їжджу на Мазовецьких, вибираю колеї Мазовецькі. У мене будуть одноразові білети, тому що ми тільки вертаємося додому і, в принципі, інших не потребуємо. Не потребуємо одноразовий. І тут є вказано Варшава Середміще. Тут можна змінити звідки, якщо купуєте білет просто наперед, але не конкретно з цього місця. Ось тут вишукую, куди мені треба. Можу ввести тут назву міста, а можу вибрати, от в мене тут в списку є, я йду в Брвінув. Вибираю Брвінув. Далі тут мені показує, звідси їду, знову можна редагувати, притиснувши оцей змінь. І так само тут Брвінув, так само можна змінити, редагувати, якщо ви помилилися. Можна так само вернутися або перервати. Можна продовжити без розкладу, але я завжди вибираю з розкладу для того, щоб подивитися і впевнитися, бо я по Google завжди, по Google навігації їжджу і хочу завжди перевірити. Тут показується дату, яку ви можете перевірити, яку ви можете змінити, тобто білет купити наперед. Так само час. Час от 18. Зараз вибираю далі. І у мене тут показує запропоновані найближчі потяги, які їдуть в даному напрямку. Мені підходить оцей 18:17 найближче, я його вибираю. І тут вибираємо далі білети, для кого він. У мене буде один нормальний, тому що у мене немає жодного проїзного, пільг і так далі, жодних карт. Далі, і я вибираю, так як я їду з Ілюшею. Зараз, зараз, зараз. Шукаю, тут є діти-учні.
Зараз хвилинка. Загубила. О, дитина. Дитина, учень, білет одноразовий. Це буде пільга 37%, тобто цей білет буде дешевший. І додаю його. Тут от рахується один, якщо потрібно, ще дотискаємо один. І все. В сумі в мене вибраних пасажирів два. Я натискаю далі. І в мене тут показується два мої білети, які будуть. Їхня вартість, мій 10,90 і Ілюшиний 8,57. Тут вказується також, що цей пільговий, цей звичайний. Я натискаю далі. І тут показується ще більше всіх деталей, відправки і так далі. Я вибираю, чим платити. Ілюшка, ходи ближче сюди, сину. Розгулявся він десь. Візьму картою, так, щоб показати. І ось тут оплачую картою. Я оплачую картою просто. Операція пішла. І ось тут знизу забираю білетики. Їх буде, скоріше за все, два. Часом буває так, що в мене були випадки, коли друкувався один, і на ньому зазначалося, що це за два, але останні рази в мене завжди два друкуються. Забирай, Ілюшка. Забирай, забирай. Так пальчушками витягуй. Угу. Перевір два білетики. І все, ми підходимо. Маєш білетики нам додому? Так, має. Навіть два. І ось тут ми будемо відправлятися звідси, з цієї станції. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Записуюсь так догори ногами відео, вітаюся в кінці з вами. Записала вам це таку коротку міні-інструкцію про купування білетів, і так, як от ми там зорієнтувалися, наприклад, на цих платформах, тому що самі ми там не їздили ще, і якби, ну, це також от перший раз туди як приїхала, так і розібралася і вам показала, як це виглядало в нас.
Загалом, як ви бачили, там відкриті каси, але зараз остатньо я якось стараюся, якщо є білетомат вільний, то тобто там або менша черга, або він загалом вільний, то я завжди йду туди, мені дуже зручно користуватися з Google навігацією і білетомат, мені, в принципі, цього вистачає повністю. Але, звичайно, якби я, наприклад, не могла розібратися, з якого перону, де мені потрібно поїхати, то я, як завжди, йду і питаю там, або людей питаюся, або піду до каси і запитаюся, куди, звідки, куди мені поїхати, що там написано на тому білеті, щоб мені допомогли розібратися. Тому що було один раз, наприклад, що я не могла розібратися, звідки ж то я маю відправитися, знаєте. Зараз то якби в мене було цього разу таке от відчуття, що я знала, з якої сторони я приїхала на ту саму станцію, і я знала, з якої сторони я приїхала потягом, і логічно було, що буду вертатися в другу сторону, тому я знала, що я от там буду. Подивилася інформаційну таблицю, я була впевнена на 100%, що от я їду з цього перону. Але коли у тебе ще немає такого виробленого відчуття, ти приїхала, а потім ти не пам'ятаєш, з якої ти сторони приїхала, в яку ти маєш вертатися, то, знаєте, людина трошки губиться і питання, а чи напевно той? Ну, тобто завжди є це таке хвилювання. Тому я просто йду, питаю або питаю людей, і все в порядку, завжди знаходяться відповіді. Що по білетах, по поїздці? Наші білети вийшли в одну і в другу сторону 19,47 разом. На відео ви бачите вартість білетів, тобто мій дорослий і Ілюшиний зі знижкою 37%, він трошечки дешевший. Загалом, грубо кажучи, 40 злотих обійшлася нам дорога поїздки. Додатково, якщо їдете з дитинкою, то треба от врахувати, що обов'язково там має бути щось поїсти, або, не знаю, можливо, з собою канапки взяти, ну, але це зазвичай мак або якесь кафе, куди потрібно піти з дитиною, тому що коли отак ти там йдеш, навіть просто гуляєш, то завжди є щось відкрите, що дуже гарно пахне. І загалом, ну, апетит пробуджується, та й дітки, вони просто цього чекають. Тому що треба врахувати це. У нас ще вийшов 70 злотих мак, тому що, ну, Ілюші є стандартне меню, яке він любить і яке ми замовляємо. Ми не замовляємо цього Kids, тому що він там половину того всього не любить, що там є, і він не сильно цікавиться цими карточками, тими іграшками. Його цікавлять бургери ситні, <laughs> такі солідні для дорослих, і нагетси. Оце його якби інтереси, смаки точніше. Тому солідно взяли, солідно поїли, але скажу вам чесно, що морозиво доїдала вже я. Він сказав, що у нього сили морозива доїсти вже немає, немає місця в животику, отак. І загалом, ще хотіла вам розповісти, це, в принципі, так от таке по організаційних таких моментах це все, тому що там ми більше нікуди так не ходили, білети в музей, я вам казала, 24 злотих. І, в принципі, це все таке з таких оплат. Звичайно, ми ще пішли у магазини, так як і повинні були. Єдине, що ми там іграшку тоді не купили, але день народження вже відсвяткували в скорому часі. Сподіваюся, що завтра вже подивлюся цей шматочок, що я зняла, бо ми спішили зранку.
відео з упакуванням подарунку, який подарунок і так далі. І загалом була приємна така ще подорож назад. Ілюша бавився Лего, потім у нього воно згубилося, і всі дружно, <laughs> всі отак пані, які були довкола, всі дружно такі шукали той кусочок, <laughs> ту частинку. Ну, загалом вони такі дуже, дуже милувалися тим, що він так, знаєте, цікаво, так приємно бавиться, що йому це дуже подобається, він щось там майструє, розказує. Ну, це було класно. Хоча я вам скажу, що не завжди такі подорожі у нас бувають. Бувають часами, коли він дуже вже втомлений, або перевтомлений, або ну, якісь інші загалом емоції переважують. То тоді, звичайно, інтересу такого бавитися немає. І мушу признатися, що використовую такий легкий якби спосіб, як телефон. Тобто я даю йому свій телефон. Це, звичайно, ненадовго, я знаю, що це буде досить короткий час, але, наприклад, коли ми їхали з дня народження, він був настільки втомлений, що він просто міг тільки, тільки нити, так скажемо, тільки, тільки нити, що він нічого не може. І, відповідно, йому дала телефон. Знаю, що це якби неправильно, але розумію, що в той момент оцінила плюси і мінуси, це було саме те, чого ми потребували. Тому він спокійно доїхав без ниття. Мене трошки совість мучила, що йому якби замість того, щоб сидіти, слухати його ниття і заспокоювати його, що от скоро ми приїдемо, я якби <laughs> дала йому телефон. Але я якось це пережила, знаєте, втомлені мами пізно ввечері, о 9 годині вечора, їдучи потягом після робочого дня, і після дня народження, мене повністю зрозуміють. Ось так. Розповіла вам про наші подорожі, дороги, про наші потяги. Загалом дуже люблю їздити потягом. Це якась особлива атмосфера, дуже люблю спостерігати за людьми, тому що я не знаю, рідко коли куди так виходжу, знаєте, щоб просто побачити якусь велику кількість людей. Оце дитячий майданчик, це мій максимум. А це коли отак от їдеш в потязі, то та кількість людей, яку ти побачиш, просто якась така, от, знаєте, інформаційна оця картинка, яка блимає у тебе перед очима, це от уже щось таке, чого людина також потребує, такої зміни, щоб побачити. І це просто цікаво поспостерігати. Ось так скажу. Можливо, не всі мене зрозуміють, про що я маю на увазі, але це мої такі відчуття і вподобання. Ось. Не подумайте, я нормальна, зі мною все в порядку. Просто часами якби і цього людина потребує. Відео буду завершити. Дуже сподіваюся, що воно комусь було корисним. Дуже сподіваюся, що хоч комусь <laughs> ця інструкція знадобиться і будуть користуватися люди частіше саме такими терміналами, тому що, мені здається, вони дуже і дуже зручними. Я буду з вами прощатися. Бажаю вам хорошого, приємного дня, спокійного, тихого, затишного, просто приємного вечору. Нехай все у вас буде добре. Зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!